Вишиванка – символ України, кожної великої родини, нашої історії та мови. Залюбки вдягаємо її знову. Вишиванку вишила внукові бабуся. Я на неї з подивом цілий день дивлюся. Ну яка ж сорочечка гарна та красива вийшла у бабусі, не сорочка, диво. Вишиваю вишиваночку. Я для братика Іваночка. Вишиваночка у вишеньках, ягідками рясно вишита. На свята уся сім'я, мама, тато і навіть я. Вишиванки одягаєм, в центрі міста ми гуляєм. Хай всі знають, що родина любить неньку Україну. Зроби, вдягнись з самого ранку, як небо пахне ще зірками, ти в українську вишиванку живими шитими шовками. Люби свою сорочку шиту, в ній України вся родина. Легенду бережи нажиту, вона, як життєдайна днина. Вишиванко моя, вишиванко, смерекова вишнева жага, ти далеких Карпат полонянка, ти Дніпра, мов хвиля жива. Я по світу іду в вишиванці, аж дивуються ген журавлі. Хай зустрічають веселі багрянці, Україна іде по землі.